Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим та смачним рецептом приготування святкового медівника. У сотейник насипаємо цукор, додаємо сюди вершкове масло, у мене воно було кімнатної температури, і додаємо сюди мед та олію без запаху. Включаємо малесенький вогонь, потроху усе перемішуємо, доводимо масу до однорідності, але закипіти ми не даємо. Також в процесі перемішування можна додати спеції. Я додаю тільки чорний мелений перець та мускатний горіх тертий. Якщо маєте імбир, додавайте ще імбир, а також можете додати мелений кардамон, якщо у вас є зовсім трішки. Нагадую, маса не має закипіти, лишень добре прогріваємо. Також в процесі я зараз додаю декілька зернинок кардамону, у мене його немає меленого, тому додаю цілий. Продовжуємо періодично перемішувати, доводимо масу до однорідної консистенції, виключаємо плиту і відставляємо, щоб маса остигла до кімнатної температури. Коли маса вистигне, переливаємо в велику зручну ємкість. Обов'язково, якщо ви додавали такий кардамон, як і я в зернинах, не забуваємо його витягнути. А сюди просіємо частково борошно. Змішуємо інгредієнти, можна вінчиком або ложкою до однорідної консистенції. У решту борошна додаємо одну столову ложку соди, змішуємо. Також додаємо таку добру столову ложку какао і усе просіємо.
Продовжуємо усе перемішувати до однорідної консистенції. Можете це зробити у міксері стаціонарному, якщо маєте, якщо ні, то можна вінчиком собі допомогти, а потім продовжуємо усе замішувати ложкою, тому що маса ось така має бути густа. А тепер збиваємо жовтки зі сметаною просто звичайним ручним вінчиком до однорідної консистенції. І вливаємо сюди до тіста. Знову ж таки перемішуємо до однорідності. Ось така однорідна маса має вийти. Збиваємо білки з цукровою пудрою або з цукром. Білки збиваємо до самих піків. А далі частину білків, меншу половину, потрібно вмішати до нашого медового тіста. Ось так вмішуємо помалу, хаотичними рухами, більш-менш до однорідності. Додаємо сюди грецькі подріблені горіхи, сильно дрібничити не потрібно, мають залишатися невеличкими такими шматочками. Також додаємо сюди сухофрукти, вони в мене були ретельно промиті, запарені, а також я їх ще вимочувала декілька годин у алкоголі. Після чого цю зайву рідину потрібно прибрати та просушила обережно паперовими рушничками. Далі чорнослив потрібно перерізати на чотири частинки, щоб він був невеличкий. Також у мене тут є чорні та ось такі світлі родзинки і журавлина.
На ваш вибір ви можете сюди додати будь-які свої улюблені цукати. Усе добре перемішуємо. Ви подивіться тільки на цю красоту, на ці кольори, а запах! Вже зараз запах просто неймовірний. Тепер поступово додаємо сюди білок, що в нас залишився, і змішуємо все обережно до однорідності. На цьому етапі можна включати духовку на сто вісімдесят — сто сімдесят градусів. І перекладаємо тісто у форму, вистелене пергаментним папером та змащене вершковим маслом. Рекомендую форму брати доволі з високими стінками, тому що при випіканні наш медівник ще буде підійматися, особливо посередині. Випікаємо наш медівник п'ятдесят-шістдесят хвилин, але, можливо, комусь знадобиться ще додаткових десять хвилин. Усе залежатиме від вашої духовки. Готовність медівника обов'язково провіряйте дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Зубочистку протикаєте посередині майже до кінця, витягуєте і дивитеся, якщо зубочистка є сухою, медівник є спечений. Також рекомендую, коли він спечеться, не спішіть відразу виймати з духовки. Залиште його ще там приблизно на п'ятнадцять хвилин, а опісля можете витягувати. Рекомендую також його тримати при кімнатній температурі, щоб він повністю вистигнув, наприклад, з вечора до самого ранку, а потім аж можна його вже нарізати та подавати до столу. І ось так медівник наш виглядає у розрізі, подивіться на його красоту. Шкода, що не можу вам передати ось цей смак, цей аромат медовий, такий легкий відтінок з сухофруктами, з чорносливом, з горішками, з родзинками. Ммм, просто смакота. Тому вам бажаю смачного, бажаю вам сонячного настрою. Обов'язково підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!